Всім привіт! Сьогодні я буду фрезерувати гірчицю, яку я посіяв на сидерати. Вже пройшло тридцять п'ять днів і вона почала цвісти. Дуже рано вона зацвітає, ну, мабуть, тому що не було дощів у нас. Так що будемо фрезерувати. Мотоблок Кентавр. Буду фрезерувати за два рази. Перший раз десять сантиметрів, ну а другий вже п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, десь так. І давайте покажу вам, яка у мене гірчиця. Отака гарна в мене гірчиця. Зараз поміряємо, яка вона висотою. В кінці города трішки менша, ну нічого страшного. Значить, ще раз скажу, гірчицю треба фрезерувати до цвітіння. Як вона вся зацвіте, вона не буде ламатися і буде наматуватися на фрезу. Дуже буде незручно працювати. Ну, у мене вона тільки починає цвісти, і вона ще ламається. Бачите, так що ще не пізно працювати фрезою. Тут, де був баштан, я вже посіяв гірчицю. Пройшло п'ять днів і дивіться, як вона повсходила гарненько. На фрезі лапа, яка йде посередині, її треба прибрати або перевернути, щоб вона не заважала. В іншому випадку на неї буде набиратися гірчиця.
Трішки наматує. Ну нічого, зато рве.